Ну що, банда, давайте подивимося на стан резини. У нас задньої ось так виглядає задня і передня резина. Бачимо, да, різниця, що задній протектор вже трошки підстерся. Пробіг, значить, у нас зараз подивимося. Давай, давай. п'ять тисяч вісімсот, ну п'ять тисяч дев'ятсот, майже шість тисяч кілометрів. Ось. І мені здається, задня резина стерлась так швидесенько, тому що, ну, завжди такою херньою якоюсь займаюся. Бо влітку там по траві нафіг, ще десь, короче, якась там жужелка нафіг, ще приколюха. Гальмувати різко, короче, і отак от вона, я думаю, ще б трошки краще була. Але їздити вже на ній трошки слизько, тому не знаю. Думаю, чи міняти на зимову, чи не міняти, блін, чи, бо навіть зараз я от їжу по снігу, бо приходиться, короче, бо це єдиний транспорт, який є. Ну, не єдиний, що ось є, але це ось такий, що основний.